Привіт, друзі! З вами, як завжди, Красті. Як ви вже знаєте, друзі, скоро в нас новий рік, а це означає, що скоро будуть подарунки. Я вам сьогодні покажу, що Санта є. Насправді, дивіться, що я зробив. У мене є ось така камера. Зараз вам дещо покажу. Я встановив у своєму будиночку фейкову фігуру свою. Так, зачекайте. А і це як розуміти, чому в мене двері відчинені? Не розумію. Ось, бачите, це я. Сьогодні вночі повинен прийти Санта та подарувати мені подарунки, якщо я себе гарно поводив. Дивіться, у мене стільки такий різдвяний настрій взагалі. Так, я вам покажу, що Санта існує. Так, а ще можете подивитися, дивіться, скільки всього у нас цікавого в нашому селі. Так, ось там ялинка є величезна, зараз я вам її покажу. Так, ось там, бачите? Зачекайте, там що? Звідки там подарунки? Їх там не було. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Це що, Санта вже подарував? Зачекайте, так ось чому? Але я нічого не бачив у своєму будиночку. Так, зараз подивимося. Дивіться, а в мене нема подарунків, та ще й двері відчинені. Так, що там таке я когось бачив?
А, нарешті прийшла до тебе. Так, Красті себе гарно поводив в цьому році, тому йому два подаруночка. Спить. Пішла. Ще селян треба поздравити.
Ви бачили це? Друзі, вона існує! Це Санта ТВ Вумен! Я в шоці, дивіться, вона подарунки розкладає усім селянам. Різні. Це означає, що вони себе гарно поводили у цьому році. Так, це дуже круто. Так, а де ще в мене є камера? Так, з цього боку нічого не бачу. А ось вона, бачу. Це дуже-дуже цікаво. Так, значить, я її засняв. У мене тепер є матеріали. Так, це дуже добре. Вона скоро все зробить. Та, мабуть, кудись. А де її олені? Де її сані?
Так, їм також треба розташувати ось так, ще сюди і все. Ще треба у інше село швидше добратися.
Я в шоці, друзі. Так, друзі, а цікаво. О, в цей будинок вона ще не заходила. То це що ще таке? Ви бачите? Це, хто це?
Так, я бачу подаруночки.
Не може бути. Звідси її не бачу.
Ой, там багато подаруночків.
Зачекайте.
Там хтось спить, треба зайти.
Що? Вона заходить! Це та дівчина!
Ого, скільки подаруночків. Це треба забрати.
Що?
І це треба забрати.
Це Грінч TV Вумен! Вона забрала...
А, ялинку теж заберу. Ой, а хто там такий гарний спить?
Навіщо ти забрала? Зачекайте, що вона хоче зробити?
Ого, такий симпапулька.
Що? Що?
Ну, в різдвяну ніч можна і поцілувати.
Відвали? Що?
Муа.
Яка ти вбавдурка! Поверни мої подаруночки! Вона зараз вкраде в нашому селі всі подарунки, мені здається.
О, подарунок? Цей теж заберу.
А, так. Це одягаємо швидше. Так, це сюди. Треба її зупинити.
В кожного по подарунку?
Що? Вона зараз всіх селян обкраде. Так, що мені потрібно? Гроші забираємо. Цей намет нам знадобиться, да я забираю все, що тут є. Так, добре, що в мене залишився цей наборчик.
Занадто багато подарунків, але я всі зможу забрати.
Що? Що? Усі подарунки? Мені потрібно зупинити її. Так, друзі, я не повинен це допустити, щоб вона всіх пограбувала. Так, плануємо.
Так, де ще?
Як? А що мені робити? Треба капкани розташувати. В мене дещо є. Так, телепортуємося. Ось сюди, де вона? Ось вона там. Ще сюди. Так, щоб мене не запалили.
Так, тут я вже забрала. Де ще?
Так, не знаю.
О, ще подаруночок.
Ось тут. Дивіться, друзі, що ми зробимо. Де мій капкан? Так, ось сюди швидше. Копаємо, копаємо, є. Один розташував.
Ого, яка ялиночка.
Селяни, швидше ховайтеся, зачиняємо.
Там 100% будуть подарунки.
Що? Моя любима ялинка? Так, зараз, зараз, зараз. Треба встигнути.
О, тут <laughs> Що? Чого я нічого не бачу?
Вали звідси! Ти хочеш знову зруйнувати наше Різдво! Наш Новий рік! Клята Грінч!
Так. Хто там кричить? Ану, виходь!
Це, мабуть, Санта TV Вумен завадила їй. Так, зараз. А що я можу зробити? В мене нічого нема.
Я ж все одно тут все заберу.
Це мої подарунки! Алло, бавдурка! Так, сюди, поки мене не бачить. Сюди. Сподіваюсь, що вона втрапить у цей капкан. Поки вона там збирає, так, телепортуємося швидше на гору я.
Так. Ось іще.
Алло!
Що, хто?
Грінч!
Не зрозуміла?
О! Є!
Гей!
Потрапила!
Ану відпусти мене звідси!
Ну що ти? Що ти, бовдурка? Що, сидиш тут?
А, це ти, красунчику!
Пусти мене.
Я знаю, що тобі зараз скажу. Що? Як ти вибралась звідси? Відвали, відвали, відвали!
Ти що?
Алло, стій! Я...
Думав, що ти мене так залишиш тут?
Взагалі-то ти цілувала не мене, а фейкову фігуру. Як тобі взагалі?
Що?
Так, так, так. О, ні-ні-ні-ні, друзі, треба валити звідси. Є.
То ти мене надурив?
Так, що вона робить? Зачекайте, ви бачили це? Дивіться, вона зараз наших...
Так, де ще подарунки? Я тепер точно у вас все заберу.
Так. Як мені її затримати?
О, які красиві! Але вони тут стояти не будуть.
Так, зараз, зараз, зараз. Ось сюди. Алло, Грінч, я тут!
Ти де?
Ти бачиш? Я йди сюди!
А ну йди сюди.
Ха!
Знову?
Бовдурка! Є! Так, ви бачили, як я телепортувався?
Ах, добре. Ха-ха-ха.
Так, о, ні! Що вона зробила? Рожева хмара? І ця хмара може бути дуже сильно отруйною.
Гей, красунчику, ти де?
Я сховався, ти мене не знайдеш.
Ти сам зробив так, щоб я вийшла на полювання за тобою. Ти будеш моїм головним подаруночком.
Так, друзі. Яка холодна вода! Зараз дещо зробимо. Так, донизу, донизу, донизу.
Так, ще подарунок?
Так, є. Є. Так, слухайте, дивіться, що в мене є. Треба одягнути цю масочку. О, так вона мене не впізнає.
Так, я заберу все.
Ага, добре, добре, забирай. Зараз мені потрібно попередити сам.
Так, занадто красива у вас тут ялиночка. Треба її підрівняти.
Що?
Зараз, зараз.
Що?
<laughs>
Мою ялинку не чіпай! Дивіться, там щось вибухнуло.
Бум! Гори, гори, ясно.
Що? Вона взагалі з глузду з'їхала. Так, а якщо вона може мене зв'язати?
О, так краще.
Мені головне не попастися до неї. Так, є, я за нею. Вона зламала ялинку різдвяну. Алло, бовдурка, йди сюди.
Ти ще хто такий?
Це я той красень, якого ти цілувала, пам'ятаєш?
А чого ти в якійсь масці? Ну, знову? Та скільки ж можна?
Ха! Бовдурка! О, рожева хмара, валимо, валимо, валимо! <coughs> Друзі, мабуть, вона зараз зруйнує все село.
Де ти є? А ну, підійшов сюди, я тебе бачу.
Так, телепортуємося сюди.
Ти ж тільки но тут був.
Дивіться.
Не чіпай!
Ти де?
Все зламала! Клята Грінч! Нічого, зараз ти побачиш, хто за тобою прийде. Я викликаю оленя.
Ой, дуже страшно.
Що?
Олені в неї.
Санта ТВ Вумен?
Ей, ти! Я тебе бачу! Ану спускайся звідти!
Ховайтесь, Грінч напала!
О, селяни вже почули.
Так, ти все одно будеш моїм головним подарунком.
Що? Я не буду твоїм подарунком. Мені здається, що вже час валити звідси, друзі. Так, поки вона мене не знайшла.
Де ж він дівся?
Ага, так, слухайте, в мене є план. Я ось зараз тут поставлю цей капканчик, та ще поставимо ось десь тут. Так, де моя... Ось моє кайло. Зараз...
Так.
Що? Розв'яжи мене! Навіщо ти мене зв'язала?
Ні.
Слухай, я більше не буду!
Розв'язати? Ні.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я більш не буду! Куди ти мене тягнеш? Алло, я застряг! Що це? О, дякую!
Зараз я тебе заберу.
Тікай, КРАСТІ!
Що?
Ти гарно поводив себе!
Санта?
Ховайся! Скоро прийде допомога!
Я тебе все одно зловлю, а тобі, Санта, я тобі все Різдво зруйную, і ти не будеш його святкувати.
Дякую, Санта!
Побачим! Я тобі зараз покажу!
Так, друзі, оце я в шоці. Так валимо, валимо, валимо звідси. Мабуть, мені потрібно валити з цього села, але я так не хочу. Так, зараз телепортуємося ось туди. Так, на вежу цю. Я звідси нічого не бачу. Так, плануємо. Дивіться, рожева хмара. Це що вона все робить? Дивіться, поліції більше нема.
Гей, красунчику, я вже йду за тобою.
Що? Грінч, відвали! Відвали від мого села!
Ні, ти мій головний подарунок.
Так, друзі, я знаю, де можна сховатися. Так, ось туди, ось туди треба валити. Так, зараз будемо планувати. Дивіться, треба забрати все, що в мене є. Так, сюди заходимо. Все зруйнували моє Різдво.
Що ви тут всі святкуєте, так?
Так, гроші.
Не буде вам святкування. Ха-ха-ха!
Вали звідси, це наше село!
Так, вали звідси. Чому їй не подобається Різдво? Я не розумію, це ж дуже круто. Різдво, Новий рік.
Так, а потім відкрию всі ваші подарунки.
Є, друзі, ось сюди. Тут сховаюся. Можливо, вони мене тут не знайдуть. Так, слухайте, в мене тут дещо є. Так, беремо ось цю величезну гранату. Що? Хто мене зв'язав?
Так, зловила. Ха-ха-ха!
Знову? Слухай, що тобі потрібно? Забирай всі мої подарунки, тільки залиш мене, будь ласка.
Так, я вже забрала, а ти будеш головним подарунком.
Що?
Полетіли.
Куди летимо? Куди ти мене тягнеш? Що? Я зараз розіб'юся?
Не розіб'єшся, ти мені ще потрібен.
Відвали. Не. Слухай, куди ти? Я не хочу в цей моторошний будиночок, не хочу! Розв'яжи мене! Агов!
Чому? Ти подивись, який
Слухай, мені він не подобається.
Чекай, КРАСТІ, я тебе врятувала!
Що?
Скоро буде ще Санта Бос!
Знову ти? Ану, пішла звідси!
Санта Бос! Так, телепортуємося. Є! Ховайся, Грінч! Точніше, від цієї Грінч ховайся, Санта ТВ Вумен!
Я вже втекла!
Де він дівся знову?
Так, друзі, я знаю, що нам робити. Треба просто валити якомога далі.
Ти все мені спаскудила!
Я можу телепортуватися, вона мене ніколи не зможе наздогнати. Але це не... Це скоро закінчиться. Так, в мене небагато зарядів залишилося. Слухайте, я зараз десь розташую намет, зроблю вогнище і буду виживати десь у лісі. Так, телепортуємося сюди. Слухайте, ось тут
Він подумав, що зможе від мене втікти.
непогана галявина.
Ха-ха-ха.
Так, слухайте. О, або дивіться, які різдвяні у вівці! Я в шоці! Мені подобається рожева хмара знову! Так, слухайте, дивіться, друзі, якщо я ось тут намет поставлю.
Ей, КРАСТІ!
Так, є, так, все. Слухайте, мені здається, що я відірвався від неї.
Як тобі Різдво?
Так, це сюди. Так, все зруйнувало. Ось сюди вогнище. Будемо ночувати ось тут. Так, це мої іграшки. Вона все зламала. Так, сиди тут, маленька. Так, а це сюди. Слухайте, ну, взагалі-то не так і страшно, якщо чесно. Так, я відірвався від неї, але Різдво, Новий рік, все зруйновано. Що? Ви бачили там який вибух? Що ж робити? Скільки подарунків?
Це тобі все, КРАСТІ! Ти гарно поводив себе!
Дякую, Санта ТВ Вумен! Так, що? Як? Знову мене зв'язали? Це як розуміти? Агов?
Ти що?
Річ!
Гадав, що ти від мене втік?
Слухай, ти все...
Ха-ха. Ой, це мені? Це все мені?
Ні, це мої! Це мої!
У, дякую, дякую, дякую.
Слухай, чому ти ненавидиш Різдво, Новий рік? Чому? Хто тобі?
А чого його любити?
Що, тому що це дуже круто, свято! Всі радіють!
А, я теж буду радіти, бо ти мій подарунок.
Всім весело! А ти? Слухай, ти погана! А знаєш, що з такими роблять взагалі? Куди ти мене тянеш?
Ой, і що ж? Що там роблять, розкажи.
Тебе за грати посадять! Я не можу звалити звідси, тому що дерево...
Дуже страшно.
Так, нічого страшного!
Далеко зібрався?
Так, я далеко зібрався. Зараз я впаду і все! Куди ти мене тянеш?
Так, добре, впадеш.
Ти...
Ха-ха.
Куди? Ти вже все зруйнувала! Розв'яжи мене, і я все віддам, всі подарунки, які в мене є!
Навіщо віддавати, я все й сама заберу.
Слухай, а я хочу робити також щось погане, як ти.
Мені, можливо, подобається це. Дивіться, що в мене є, друзі.
Так, але це дуже підозріло.
Це не підозріло, просто розв'яжи, в мене же руки болять. Зараз підемо грабувати селян.
Добре.
Ой, чуєш що? Диви, позаду тебе. Друзі, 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 валимо.
Що там, подарунок?
Так, подарунок для тебе.
Ай!
О, засмокчую.
Це ще що?
Це чорна діра. О, нічого собі. Невже в мене вийшло? Дивіться, друзі. В мене що, вийшло? Так, мабуть, вийшло. Або ні. Можливо, вона може знову возродитися. Будемо валити, треба шукати інше село. Валимо, валимо, валимо.